Вона любить тебе. Вона завжди поруч. Вона переживає за тебе більше, ніж ти сам. Вона знає, що тобі потрібно. Вона хоче, щоб ти був щасливий. І саме тому ти не можеш дихати. Це не історія про жорстокість. Це історія про турботу, яка повільно перетворюється на клітку. Про любов, яка стає тягарем. Про присутність, яка задушує. Карл Юнг назвав її пожираючою матір'ю, архетипом, що ховається під маскою доброти. Вона не кричить, не б'є, не лається. Вона просто бере на себе всю твою волю. Вона хвалить тільки тоді, коли ти слухаєшся. Вона обіймає, але не відпускає. Вона ніби каже: «Ти мій, завжди. Навіщо тобі світ, якщо в тебе є я?» У дитинстві це виглядає як любов, у підлітковості – як опіка, у дорослому віці – як провина. Ти боїшся зробити свій вибір, боїшся сказати «ні», боїшся бути собою, бо це образить її. Пожираюча мати – це не конкретна жінка, це енергія, це сила, що не хоче, щоб ти дорослішав. Вона не терпить свободи, бо свобода її лякає. Вона боїться залишитись сама і тримає тебе поряд, навіть якщо для цього потрібно зламати твій хребет. У кожного з нас є така тінь, навіть якщо наша мама була найкращою. Питання не в ній. Питання в тому, чи ти вмієш відділитись, вийти з-під впливу, стати собою. Стоїки не говорили про мам, але вони говорили про незалежність духу. І саме вона – твій вихід. Бо любов не має тримати, вона має давати крила. Пожираюча матір – це не монстр з дитячої казки. Вона не кричить на тебе ночами і не ховається в шафі. Вона поруч, завжди. Вона готує твою улюблену страву. Вона пише тобі першою. Вона контролює твої рішення, але називає це турботою. І найстрашніше, ти можеш цього навіть не помічати. Бо ти виріс у цьому, ти звик, що твої бажання завжди другорядні, що треба жити так, щоб її не засмутити, що вона завжди знає краще, що ти мусиш відчувати вдячність, навіть тоді, коли тебе придушує її любов. Карл Юнг описував пожираючу матір як архетип руйнівної жіночої енергії. Це не просто погана мати, це образ, який живе у колективному несвідомому. Вона не хоче зла напряму, вона просто не витримує думки, що її дитина – окрема істота. Вона не здатна відпустити. Її любов – це ланцюг, її турбота – це спосіб тримати контроль.
Вона годує, лікує, підтримує, але вимагає натомість повної покори. І найчастіше вона цього не усвідомлює. Вона щиро вважає, що робить усе правильно. А ти просто невдячний. Пожираюча матір не обов'язково кричить. Вона може бути ніжною, м'якою, навіть занадто лагідною. Вона живе у фразах «я просто хвилююсь», «я краще знаю», «я тільки хочу, щоб у тебе все було добре». І за цими словами страх. Вона боїться бути непотрібною. Боїться, що без тебе вона порожня. Її життя побудоване довкола тебе. І якщо ти підеш, її не стане. Це не завжди буквальна мати. Це може бути вчителька, бабуся, дружина, навіть твій внутрішній голос, який повторює «не можна, це страшно, що люди подумають». Пожираюча матір живе у кожному з нас. І саме тому з нею так складно попрощатись. Вони не знали терміну «пожираюча мати», але дуже добре розуміли її наслідки. Це той стан, коли людина не належить собі, коли її воля пригнічена, коли вона постійно озирається на чужу думку і живе не за внутрішнім компасом, а за чужими очікуваннями. Саме з цим боролася філософія внутрішньої свободи. Сенека писав, що ми стаємо нещасними тоді, коли залежимо від того, що поза нами. Якщо твоє щастя тримається на схваленні, ти вже в рабстві. Якщо ти боїшся образити когось, просто живучи своїм життям, ти не вільний. Це вчення вчить бачити речі такими, якими вони є. А правда в тому, що прив'язаність – це не любов. Любов відпускає. А те, що тримає тебе в тіні, це страх, маскований під турботу. Марк Аврелій щодня нагадував собі, що він може втратити все, крім власного розуму. Його не лякало те, що інші скажуть про нього, бо він розумів, що головне – бути в злагоді з собою. А це можливо лише тоді, коли ти живеш із внутрішнього центру, а не намагаєшся відповідати очікуванням. Це не холод, це гідність, це вміння сказати «я поважаю тебе, але не належу тобі». Я люблю, але не підкоряюсь. Я чую тебе, але вибираю свій шлях. Пожираюча мати часто діє через провину. Вона створює пастку. Якщо ти робиш по-своєму, то ти зраджуєш її любов. Якщо ти живеш окремо, ти егоїст. Якщо не дзвониш щодня, ти поганий син чи донька. Але справжня внутрішня сила вчить, що ми не зобов'язані страждати заради інших. Ми можемо бути добрими і водночас вільними.
Ми можемо співчувати і водночас не дозволяти маніпулювати собою. Ми можемо поважати матір і не дозволяти їй тримати нас у залежності. Свобода не означає байдужість, це просто визнання, що твоє життя твоє, і що жодна любов не повинна вимагати, аби ти став меншим заради збереження чужого спокою. Це вчення не відкидало стосунки, воно відкидало рабство. І саме тому залишається актуальним. Бо воно вчить бути людьми, які належать собі, навіть якщо це означає розчарувати тих, хто тебе колись виростив.
Ти не можеш боротися з тим, чого не бачиш. Тому перший крок – це усвідомити, що проблема існує. Вона не вигадана, вона не лише в твоїй голові. Це зв'язок, у якому ти віддаєш більше, ніж можеш, в якому ти не живеш, а виживаєш. Усвідомлення – це боляче, бо перше, що виникає після нього, це провина. Як я можу думати таке про матір? Вона ж не хотіла зла, вона ж старалась. Але провина – це частина механізму. Саме вона тримає тебе в пастки. Усвідомити, що тебе не просто любили, а й обмежували – це не зрада, це чесність. Ти не мусиш кричати на матір, не мусиш її звинувачувати, але ти маєш сказати собі правду. І з цієї правди починається свобода. Другий крок – це навчитися відрізняти любов від контролю. Любов дозволяє тобі бути іншим, робити вибір, жити по-своєму. Контроль вимагає, щоб ти був зручним, щоб не засмучував, щоб не робив боляче іншому, навіть якщо сам від цього страждаєш. Але ти не зобов'язаний бути зручним, ти маєш бути справжнім. Спробуй послухати себе, що ти насправді хочеш, як ти хочеш жити.
Чи не занадто багато твоїх рішень досі приймаються з оглядкою на матір? Третій крок – це побачити свою частку відповідальності. Тебе тримають не силою, а твоїм мовчанням. Ти сам погоджуєшся на цю роль. Частково через звичку, частково через страх, частково через те, що так простіше. Але кожного разу, коли ти мовчиш, коли хочеш відмовитись, але знову погоджуєшся, ти продовжуєш цю гру. І саме ти можеш її припинити. Без крику, без образ, просто і спокійно.
Четвертий крок – це встановити межі. Дуже чітко, дуже чесно. Сказати «ні», сказати «я не можу», сказати «я вже дорослий». Це складно, це боляче, але це необхідно. Межі – це не агресія, це повага до себе. І якщо ти їх не поставиш, цього не зробить ніхто. П'ятий крок – це не відчуження, а переосмислення стосунків. Ти не мусиш рвати зв'язок, ти можеш трансформувати його, побудувати нові правила, де є любов, але немає залежності, де є турбота, але немає тиску, де є близькість, але кожен на своїй дорослій позиції. Це можливо, але тільки якщо ти будеш ініціатором змін. І шостий крок – це пробачити себе. За те, що мовчав, за те, що був слабким, за те, що боявся, за те, що не став на свій бік раніше. Це не провина, це шлях. І ти вже йдеш ним. Твоя свобода починається з тебе, не з маминої згоди, не з її дозволу, а з твого вибору. Бо саме ти тепер вирішуєш, яким буде твоє життя.
Можливо, вона справді любила тебе, як могла. Можливо, в неї самої не було мами, яка б навчила інакше. Можливо, вона боялась, що без тебе її життя розсиплеться. І ти боявся того самого, що якщо підеш, зламаєш її, що якщо станеш собою, вона страждатиме, що любов зникне. Але любов не зникає, вона змінюється, дорослішає. І тільки та любов, яка вміє пройти через свободу, має шанс стати справжньою. Ти не зобов'язаний бути маленьким, щоб тебе любили. Не зобов'язаний бути зручним, щоб тебе приймали. Не зобов'язаний бути жертвою, щоб тебе не залишили. У глибині себе ти знаєш, що вже виріс, що більше не хочеш жити у страху, провині чи залежності. Ти хочеш бути поруч, але на своїх умовах. Бути добрим, але не втрачати себе. Бути люблячим, але зберігати кордони. Це не егоїзм, це відповідальність. Кожен з нас проходить цей момент, коли треба народитись вдруге, не тілом, а свідомістю. Коли ти вперше кажеш «Я маю право бути собою», «Я маю право відділитись», «Я маю право на своє життя». І саме в цей момент починається твоя справжня зрілість. Не тоді, коли ти кричиш, і не тоді, коли тікаєш, а тоді, коли з поглядом поваги кажеш «Я тебе люблю, але я не твоя тінь, я не твій страх, я не продовження твоїх травм, я – це я».
І якщо твоя любов справжня, вона витримає. А якщо ні, краще знати це зараз. Бо життя надто коротке, щоби прожити його за чиїмось сценарієм. Особливо, коли ти вже готовий написати свій власний.
Якщо це відео відгукнулося тобі, постав вподобайку і не тримай це в собі. Поділись у коментарях, на якому етапі ти зараз – відокремлення, провина, встановлення меж. Це простір, де тебе почують. Бо шлях до свободи починається з того, що ти нарешті дозволяєш собі говорити.